Всім привіт! Сьогодні разом приготуємо вечерю. Це будуть смажені котлети, тушкована капуста і картопля пюре.
До п'ятисот грам свиного фаршу додати одне яйце, натерти одну цибулю, дві-три столові ложки сухарів панірувальних, одну чайну ложку солі, пів чайної ложки перцю і все гарно вимішати. Готовий фарш накрити харчовою плівкою і залишити в холодильнику приблизно на одну годину. Тим часом приступимо до приготування тушкованої капусти. Капусту шинкуємо дрібно. Тушкуємо моркву з цибулею. Додаємо капусту і все тушкуємо хвилин п'ятнадцять, поки капуста не зм'якне. Додати чорний перець, сіль, сухий часник, паприку. Все перемішати і далі тушкуємо.
Поки капуста тушкується, посмажимо котлети.
Фарш розділити на порційні кульки, обваляти в панірувальних сухарях і смажити на олії на малому вогні. Картоплю пюре я зварила попередньо. Завершуємо приготування капусти. Тепер додаємо два зубці чеснику, кріп, дві-три столові ложки сметани. Все гарно перемішуємо. Тушкуємо все разом п'ять хвилин і все, капуста готова. Всім смачного, дякую за перегляди, коментуйте, підписуйтесь. Па-па!